Лунає сирена, рятувальники сідають у човен і пливуть до сусіднього пляжу рятувати потопельника. На щастя, чоловік потопає не по-справжньому. Це планові навчання рятувально-водолазної служби. На місце дістаються швидко, за півтори хвилини, за максимально допустимих трьох. У складі команди порятунку, окрім двох водолазів та водія, медсестра. Псевдопостраждалому надають першу допомогу. Рятувальники працюють в режимі посиленої готовності з четвертого червня. Саме цього дня в Полтаві офіційно відкрили пляжний сезон. Працівники водолазної станції починають роботу о дев'ятій ранку і завершують о дев'ятій вечора. Вже встигли врятувати чотирьох людей, в тому числі одну дитину. Останній випадок стався восьмого червня.
Поступив сигнал на рятувальну <clears throat> водолазну службу з приводу, що тоне людина у межах автомобільного мосту гостиниці, біля гостиниці «Турист». Фахівцями нашої організації був врятований чоловік. Стан його алкогольного сп'яніння був дуже високий.
Рятувальники попереджають, причина більшості нещасних випадків на воді – алкоголь. Також пляжникам не радять переохолоджуватися і в жодному разі не залишати біля води без нагляду дітей. За словами рятівників, відпочивати слід лише у місцях, які мають ліцензію. Це міські районні та платні пляжі.
В необладнаних місцях або в віддалених місцях шлях слідування рятувальників значно збільшується і немає можливості навіть зателефонувати туди. Тому це може привести до трагічних наслідків.
Аби зменшити кількість нещасних випадків на воді, рятувальники проводять роботу з населенням. Зокрема, спілкуються з відпочиваючими та роздають їм інформаційні листівки.
Мы прочитаем, в принципе, мы э, и так догадываемся, как надо на речке себя <laughs> вести. Хотелось, чтобы м- молодежь побольше знала, вот, потому что жизнь дороже всего.
За інформацією рятівників, минулого сезону в Полтаві потонуло сім осіб, з них одна неповнолітня. Четверо купалися у нетверезому стані. Причиною смерті ще двох людей стала втрата свідомості.